Привіт-привіт, мої дорогенькі! Мене звати Вікторія Поліська, і ми з вами знову відправляємося у цікаве місце. Це найстрашніший могильник радіоактивної техніки у Чорнобиль під назвою Буряківка. Може, хто грав гру «Сталкер», той пам'ятає цю нову локацію у новій грі. А ми з вами, замість того, щоб грати, відправляємося у реальний світ Чорнобильської зони. Але дорога туди не дуже проста. Через те, що близько 10 років тому назад в Чорнобильській зоні була одна із самих страшних пожеж. Ця пожежа вирувала прямо на могильнику техніки Буряківка, ось поряд. І зараз трошки інформації про сам об'єкт Буряківка, який був не дуже популярний до сьогоднішнього дня. Через 39 років після аварії на Чорнобильській АЕС ми можемо ще знайти відголоски тих важких днів, коли сотні тисяч ліквідаторів з усього Радянського Союзу боролися з мирним атомом. Десятки тисяч одиниць техніки сьогодні занедбані і залишені доживати свій вік на диких територіях Чорнобильської зони відчуження. Використовувати її не можна. Техніка назавжди радіоактивна. Якусь частину з цієї техніки закопали, а якась досі стоїть прямо на цьому могильничку. І, до речі, там можна побачити знаменитий робот Джокер, який показали в багатьох фільмах та серіалах про Чорнобиль. Об'єкт, на який ми зараз з вами зайдемо, перебуває під охороною, до речі, і там повісили недавно декілька камер. І нам все ж таки вдалося зайти швиденько і відзняти самі найцікавіші екземпляри цієї сумної виставки. Ми обережненько зараз проліземо через цей заборчик і подивимося, що тут сьогодні залишилося. Могильник Буряківка в Чорнобильській зоні відчуження була прийнята до експлуатації у лютому 87-го року. Вона була спроєктована спеціально для цього науково-дослідним інститутом як типовий об'єкт для поховань середньо- і низькорадіоактивних відходів першої групи. Я вже говорила про те, що тут є Джокер, це німецький поліцейський робот. Він був обладнаний для роботи на даху четвертого блоку, тобто між четвертим і третім, там, де стався вибух, який так і не зумів повною мірою виконати покладені на нього роботи, оскільки радянська сторона замовчала про справжні рівні радіації. Звичайно, німці спроєктували його слабеньким, а коли цей робот потрапив на дах четвертого реактора, то його схеми просто поплавились, він відмовився працювати. І тоді По цей робот були вимушені вийти живі люди. Тому, може, ви колись, якщо дивилися якісь передачі про Чорнобиль, то чули таку назву, як біороботи. Тобто радянська влада замість того, щоб десь закупати роботи, проєктувати швиденько, закупати хоча б на них деталі, відправляла туди солдат, тому що хотіли поскоріше закінчити з цим, поскоріше позакидати радіоактивне топливо в сам реактор. І не тільки топливо, звичайно, і все, що було викинуте з реактора, все хотіли швиденько туди щик-щик і накрити саркофагом, що вони, в принципі, і зробили. Як я сказала, пізніше роботів замінили люди, працюючи лічені секунди. Ну, це офіційна версія, тому що люди працювали насправді набагато більше. Тут навіть, до речі, можна знайти ІМР, інженерна машина розгородження, військова спецтехніка. І якщо мене зараз дивляться військові, то вони більше розуміються на цій техніці. До речі, імри використовували в Чорнобилі для того, щоб зруйнувати і захоронити будинки. Цілі села заховали. Це було село Копачі, село Чистогалівка, маленьке село Янів, частина Буряківки. Ну, просто брало так імр, розкурочували хату, поряд копали ескаватором яму і туди прям зіштовхували залишки будинку. Взагалі, Буряківка – це унікальне єдине місце в зоні відчуження, де до наших днів можна побачити безліч техніки, яка брала безпосередню участь у процесі ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. За самою територією Буряківки в лісі стоїть ще дуже багато екземплярів техніки. Все розкидане, все треба шукати і дивитися. Але є одна відмінність. Якщо тут, наприклад, ви бачите зараз техніку, яка стоїть на бетонних таких подушках, то там за парканом стоїть техніка, яка трошки менше фонить, і вона розкидана, вона по кущам шукати. А тут, як ви бачите, фон значно завишений. Тобто, чому назва відео «Найстрашніше місце в зоні, де стоїть техніка»? Тому що тут воно реально найстрашніше. Бачите, стоять такі БТРи в один рядочок, вони виконували якісь завдання в зоні відчуження, особливо прямо біля реактора номер 4. І вони значно фонять.
За цими БТРами ви могли помітити такі горки. Це не просто горки, це нагорнута земля, де були поховані більш радіоактивні речі. Тут не тільки техніка була захована, було поховано все, що хочеш. Ось такі БТРчики, вони стоять в один ряд. Як розповідала пропаганда російська, що українці брали ці БТРи і їздили по Донбасу на них, на фонящих. Але, як ви бачите, все стоїть на місці. Ніхто нікуди не... Ну, як завжди, в общем. А всю, в принципі, техніку, особливо на могильнику Росоха, було порізано ще до АТО, ще при владі Януковича і Ющенка. А це вже залишки на Буряківці. Це те, що залишилось, таке як раритетне, дуже таке фоняще. Але, от бачите, тут ми як підійшли до імра. Мабуть, це не імер, якось по-іншому називається. Може, імер, то він, до речі, не дуже фонить. Тобто тут все намішано. І дуже фоняще, і слабенько фоняще. Це були вертольоти, які також виконували якісь завдання. Наприклад, вони могли скидати мішки з піском, або з доломітом, або зі свинцем прямо у розлом четвертого реактора. Потім вони стали непотрібними, але, як бачимо, ніде в техніці не можна знайти мотори або якісь деталі, тому що ліквідатори самі розповідають, що в зоні, в принципі, було дозволено брати деталі для інших авто, якщо, наприклад, авто забруднене зовні, а всередині деталі були чистими, то ліквідатори могли брати ці деталі і використовувати їх у іншій техніці. Тому що техніка тут просто горіла. Ви ж самі розумієте, ти раз проїхався десь біля реактора або через рижий ліс проїхав, бо завдання то були, як ви знаєте, якщо люди військові дивляться, самі найрізноманітніші, наприклад, зробити протипожежну полосу в рудому лісі, щоб не було там пожеж. Так? Ви берете транспорт, раз проїхались, і він уже не може виконувати далі свої завдання, бо небезпечно. А це той самий робот-джокер, який красувався прямо на реакторі, між третім і четвертим реактором, і він стояв на твелах, які фонили до декількох десятків тисяч рентген. Ну, якщо вірити офіційним версіям. Тобто декілька секунд І людина на його місці б уже, мабуть, би пішла в засвіти. А Джокер просто перестав працювати, його з великою тяжкістю стягнули з того реактора люди вручну, і він тут стоїть. До речі, ми навіть не знали, що тут стоїть Джокер, і для нас, як для шанувальників Чорнобиля і любителів цієї історії, це був шок, що Джокер, той самий легендарний з усіх фільмів, де його показували з різних сторін, стоїть тут, на Буряківці. Тому що ця локація була раніше не дуже доступна і не така популярна серед сталкерів, тому що, ви ж бачите, тут забор. Якщо на Росохі, Росоха називалась, Рососі було більш вільніше відвідування, там можна якось обійти, і давно не було там ніяких заборів, ну, тільки забор самої зони, то тут, як бачите, охорона дуже серйозна. І нам насправді пощастило, що ми тут прогулялися швиденько і втекли. Але, ну, гуляти тут, звичайно, не дуже корисно для здоров'я. Слава Богу, в той день не було вітру, пилюку не ганяло. Ми швиденько, не торкаючись до техніки, не підходячи занадто близько, подивилися буквально хвилин 15 і пішли собі геть. Якщо виходити одразу за цю колючу проволоку, то рівень радіації абсолютно нормальний, такий же, як і в наших містах. Звичайно, залазити сюди всередину не потрібно. Я не знаю, що з вами станеться, якщо ви це зробите. Звичайно, зразу ви не помітите ніяких там проблем і змін. А може, взагалі не помітите. То, ну, краще, в общем, не треба. Що ми подивилися і швиденько перелазимо на більш чисту територію. Тут також стоять машини, які використовували під час ліквідації. Але, ви знаєте, вони, в принципі, чисті. Ми там наміряли буквально або чисто, або в декілька разів вище норми. Ось такий могильничок знаходиться в зоні відчуження. Один із самих дійсно найстрашніших. Друзі, якщо вам подобається моє відео, обов'язково підпишіться на канал, і я вам розповім ще багато чого цікавого. До побачення!